Всім привіт! Сьогодні буде огляд на HIMARS. Моя модель, отут у нас така мініфігурка солдата З С У. Вона мені дуже подобається, одна з моїх найулюбленіших. Поставимо її збоку. Ось сам HIMARS. Я його зробив на базі кабіну, як в КАМАЗа, ну я точно не знаю, як ця модифікація називається. Ну, я вирішив зробити таку модифікацію. Можемо розглянути саму кабіну. Ось така вона вийшла. Мені в загальному вона подобається, хоча хотілося б її зробити в загальному трошки ширшою, хоча б на один пін в загальному, по пів сюди і пів сюди. І мені здається, було б ідеально просто. Тут у нас є вікна, двері і люк. Тут є радіаторна решітка, фари. І така ось штукенція. Не знаю, що це, але воно було на фото. Далі йде у нас ось така от вихлопна труба, всілякі прибори, не знаю для чого вони. Ну, вони там в оригіналі є. Далі у нас отут таке шасі, така от сама пускова установка. По конструкції вона не дуже тяжка, по зборці. Але вона мені подобається. Щось тут, тут не так. О, все. Можемо опускати. Ось так воно йде. Так само піднімається і закріплюється на отакий, на отакий кубик. Ось так воно якось йде. Ззаді пускової установки виходить ось так. Тут є фари і теж всілякі прибори. Пишіть в коментарях, як вам сама пускова установка і HIMARS. Ще вам покажу, як тут спереді воно виглядає, як я зробив оцю деталь. Конструкція не тяжка. Ось так. Мені в загальному подобається. Підписуйтесь на канал, відправляйте відео друзям, ставте лайки. Всім дякую за перегляд, всім па-па.